Єдиний такий нюанс, на який я хочу звернути увагу, таку пасивну роль, але все-таки домінуючу в оцій всій історії Китаю. Історія має на увазі всіх цих конфліктів. Хоча Китай дійсно він не може і не спроможний вести повноцінну війну, я тут погоджуюсь на даному етапі. Виявилося, Китаю дуже цікаво збереження Росії в кордонах, які є, так само як для Сполучених Штатів Америки. І тут я нас хочу повернути до 2022 року, коли оцей самий той, що випав в осадок Путін, був з офіційним візитом також в Пекіні в період проведення Олімпіади, вони тоді підписали з Сі Цзіньпіном два величезні документи. <clears throat> Перший – це стратегія безпекова і друга – торгова. Я їх так називаю, вони нині є на сайті Кремля, можна їх дивитися, читати, вони цікаві в плані тодішніх 22 року, лютого місяця, позицій одних і інших, а саме недопущення поширення Заходу, саме оборонного союзу НАТО, на схід, на євразійський континент, і друге – нарощування торгових зв'язків. Ми багато вже говорили, і я, і ви також неодноразово, що, ймовірніше за все, тоді йшла мова про підготовку широкомасштабного вторгнення, точніше про готовність уже Путіна здійснити широкомасштабне вторгнення в Україну. Але, беручи до уваги сказані вами тези, я роблю для себе висновок, що Китаю це було невигідно. І, ну, зараз я завершую. І на даному етапі, на сьогоднішній день, ситуація змінилася, ну, майже до навпаки. Китаю вигідно зараз продовження цього тліючого конфлікту в Україні. В тій фазі, в якій вона, до прикладу, нині є. Тому що Китай налагоджує зараз свої відносини з Європейським Союзом. Буквально нещодавно візит Бореля був так, Борель закликав до припинення і так далі. Китай активно зараз співпрацює з Іраном в енергетичній сфері, а для нього на тлі багатьох проблем економічних енергетична складова є, як на мене, номер один. Ну окей, два, тому що ще ринки збуту. Китай зараз потроху-потроху, але зайде в Сила Сибіру-2 проект. Для Путіна це зараз дуже важливий для транспортування газу до Китаю, йому важливий ринок збуту. І тут, як на мене, оця вся гумка, яка нині от розтягується, вона виглядає не дуже привабливо для нас. І я хотів би, щоб, можливо, ви тут зробили якийсь певний висновок, які перспективи взагалі нашої української історії, нашої війни Росії проти України. Тому що, як на мене, тут глядач хоче почути, ну, чуваки, ви тут класно все розказуєте, да, про геополітику розкладаєте, а ми де, да, в ці всі конструкції, що буде з нами? Я абсолютно погоджуюсь, завершую, що для мене особисто візит Путіна до Китаю – це не про Росію, це про Китай. І те, що Китай впродовж уже кількох місяців готується до саміту на найвищому рівні із Джозефом Байденом, так само, як і США до нього готуються, це абсолютно очевидно. І близькосхідний конфлікт – це також один із Одне із питань порядку денного їхніх майбутніх перемовин. Але що може бути проговорено на цьому саміті, а я думаю, що він відбудеться до Нового року, у мене таке відчуття, про Україну, як це може завершитися для нас, як пов'язана оця зараз, а це я вважаю напряму, атакам саме по двом дуже серйозним аеродромам на нашій території. І загалом зараз вже от, чим далі, тим більше, більш очевидно, що, до прикладу, та накопичена техніка і військова жива сила росіянами на сході та півдні України, вона не випадково накопичена, вона знищується дуже потужно. От реально, кількість знищеної бойової техніки броньованої росіян обчислюється вже сотнями. Я думаю, до кінця місяця це буде чи не рекорд за весь період війни. Реально. Тому я вбачаю, що ми виходимо на якусь цікаву фазу зараз. От яка вона може бути в вашій думці? Я перепрошую, якщо я вас десь перенаправив в інше русло, мені цікаво почути було б. Можливо, ви так не думаєте, версію того, що буде з Україною на цьому саміті. Тому що стосовно допомоги Україні, я там взагалі не сумніваюся, то вона буде, і там Байден вже це ініціював щойно.
Давай я тоді від глобального спробую дуже коротко, і колеги продовжать.
Да, бо питання саме українське цікаве, щоб ми про Україну не забули.
Ну, тут Україна буде лише в ядрі цього. По-перше, з приводу зацікавленості Китаю. Я думаю, що Китай був зацікавлений в тому, щоб раз Росія йде на цю агресію, щоб вона пройшла дуже коротко. Якщо б вдався російський сценарій, я певен в тому, що Росія переконувала Китай в тому, що от вони зайдуть, воєнна операція, декілька тижнів до місяця, ну, 2-3 місяці і все завершилося. В такому сценарії це для Китаю не несе загроз, а в принципі опосередковані вигоди. Тим паче, що давайте згадаємо, Росія на початок своєї агресії – це абсолютно інша вага, і Китаєм сприймається як партнер, повноцінний партнер. В чомусь слабший, в чомусь сильніший. Це зараз вже Росія, це молодший партнер, який в позиції залежності. На той момент Китай не міг би сказати, знаєте, ми тут категорично проти, і це особливо на Путіна би не вплинуло, бо у Китаю не було таких точок залежності.
О, оце ключова теза, друзі, оце я переб'ю. Не думайте, що Сі так дуже глобально впливає на Путіна. Переб'ю, згадайте, що Сі раптово перервав свій візит у березні місяці до Москви.
Абсолютно.
Раптово. І Путін його особисто проводжав в аеропорту. Це мало показували, хоча Путін його особисто не зустрічав. Ну, в них десь серйозно відбувся конфлікт у березні місяці. Вибач.
Да, ти абсолютно правий. І ну, я натякав, по якій темі це міг бути конфлікт. Тому ситуація тоді – це інша ситуація, ніж зараз. І за цей час відбувалася еволюція як на Заході, так і в Китаї, перегляд своїх стратегій, поведінки тощо. Що Китай робив і за цей період? Взагалі, судячи з усього, у Китаю була конструкція такого собі 2,5 полярного світу, де Сполучені Штати зі свого боку полюс, Китай заходить на глобальний південь і, умовно кажучи, очолює рух країн за неприєднання в протистоянні Росії і Сполучених Штатів, на Росію нарощує свої впливи, розуміючи, що Росія не самодостатній полюс, і таким чином фактично вони мають півтори акції, а Сполучені Штати одну акцію, ну, Захід колективний.
І таким чином Китай сидить на двох стільцях. З одного боку, він на півкроку позаду Росії, і без Китаю Росія не може активно рухатися. Але при цьому і він отут з країнами, які є арбітрами по відношенню до Росії. Тобто той поганий хлопець, а Сі Цзіньпін на його тлі виглядає ще більш-менш нормально. З Сі Цзіньпіном можна торгувати, з тим не можна торгувати. З цим можна вирішувати питання, з тим питання не особливо вирішиш. Але Росія виявилася заслабкою для цієї конструкції, конвенційною зброєю не змогла досягти успіхів. І, відповідно, Путін потягнувся за ядерну боєголовку. І тут вся ця конструкція посипалася, тому що це одразу дало змогу, ціла низка кроків Росії потребувала підтримки з боку Китаю, і це дало змогу Сполученим Штатам брати великі такі цвяхи і прибивати Китай до Росії, казати, це не Росія, це все Китай руками Росії, це все Китай, проблема Китай. І їх в одного човна. Відповідно, роблячи їх токсичними на глобальному півдні, дроблячи цей глобальний південь на те, що ви визначитеся, ви з тим табором поганців, чи ви з нашим табором. А Китай намагався створити ситуацію потрійну, щоб вибір стояв таким чином. Ми ж не з Росією, ми ж з Китаєм. Відповідно, пам'ятаємо, як Індія використала це в часи Холодної війни між Варшавським блоком і НАТО. Були блок країн за неприєднання. Китай вирішив цей досвід перейняти і зіграти в цю гру. Не вдається. Його роблять полюсом і, відповідно, весь час загрожують тим, що санкції, які по Росії, підуть по вам. Якщо з'явиться ваша зброя десь, або якщо ви десь будете агресором, тощо. Оце вигода Сполучених Штатів. Для них важливо склеювати Росію і Китай, для того, щоб все те, що по Росії, могло в будь-який момент обвалитися на голову Китаю.
А ми де тут?
А Китаю дистанційовуватися і казати, що ми не з цим навіженим, але зрозуміло, що його крах допустити не можуть. Інтерес зараз Китаю по Україні і по Росії в тому, щоб ця війна не завершилась крахом жодної зі сторін.
Да-да, це наш.
Вона має або за китайським міркам заморозитись, пам'ятаємо їх план мирний, за все хороше проти всього поганого, де є речі, які неприйнятні для нас, і є речі, які неприйнятні для Росії.
Так.
Або вона має низькоінтенсивно тліти. Але вона не має ескалюватися і не має розрішитися тотальною поразкою однієї зі сторін з розгромом. І тут мені здається, що Китай еволюціонує в певну позицію, яку би я назвав так. А чи можлива поразка Росії без краху самої держави?
Для чого це їм?
У випадку, якщо Росія програє і в Китаї, якщо Росія програє війну, але при цьому не розвалюється, там відбувається умовно палацовий заколот або якийсь інший сценарій, за якого Китай зберігає свої впливи і нарощує всередині Росії, пам'ятаємо візити, які відбуваються елітами, для Китаю це може бути цілком адекватний сценарій.
Так.
Вони зберігають для себе безпекову цю територію, вони посилюють свої впливи, при цьому так зменшують ризики ядерної війни непідконтрольності цієї навіженої всієї історії.
Ага.
Тобто Росія ж зараз весь час робить кроки від їх коаліції. Китай каже, ні, ми не в цій коаліції.
І представили цій конструкції американці кажуть, та давай.
А американці весь час можуть брати і бити по Китаю і казати, ну от Росія походила, це ж не без Китаю, тримайте по собі. Вони кажуть, так це ж не ми походили. Він каже, да ніфіга, ядерна зброя в Білорусі опинилася, опинилася. Тримайте її тут десь в Південній Кореї.
Що ви зробите? А тому в цій конструкції Китай зараз зацікавлений знизити для себе ризики і при цьому може піти. А от це може бути вже питанням і компромісу між Заходом і між Китаєм стосовно того, яке майбутнє Росії. Просто Захід також має дійти до усвідомлення того, що Росія має програти, і не обов'язково це приведе до ядерної війни, і не обов'язково це приведе до краху самої російської державності.
Це ідеальний сценарій для нас.
Друзі, я ж про це говорив на початку, спеціально я це все якраз обговорив.
Да, так. Ну, я думаю, що якщо ми зайвий раз повторимо, це буде не зайве.
Питання в іншому. Але я трішки пішов, не хочу це сказати, я пішов далі, бо ні. Я мав на увазі якраз цей варіант
Ні, то...
Ну, філософ.
стосовно Китаю.
Ні, все правильно, це все правильно.
Я жартую. Ні, ну я маю на увазі, чому я так говорю, тому що я також обдумав питання, що Китай має, в принципі, отримати якісь привілегії і отримати Росію, і це було б логічно для Китаю, звичайно. Ну давайте будемо відверті, ніхто не дозволить Китаю забрати Росію.
Да.
Повністю. Ніхто не дозволить.
Тільки на паях.
Не дозволить. <laughs> Особливо після того, як Китай, ну, Росія програє. Ну, тому що тут має бути паритетність. Чому я сказав, що, скоріше все, що може віддати територію там Сибіру, ви собі забираєте там копальні і так далі, окей, питання немає.
Оце я про що кажу. Америка так просто не віддасть це питання.
Але, як мінімум, політично має бути такий прозахідний політик. А я ж кажу, я сказав, чому Орбан? Тому що аля Орбан буде сприйматися в Росії. Ну ти не поміняєш голову маленького москалика, не поміняєш. Він як був москалем, то він залишиться москалем. І якщо прийде адекватний проєвропейський політик, вони його просто не сприймуть. Вони, вибачте мене, тоді вони зможуть зробити революцію і Так.
Б'ють, як Лжедмитрия Первого, да?
Він скаже, він занадто слабкий. Нам треба, нас батогом вже не били місяць. Я вже відчуваю сили, нам треба скидати нашого царя. От. Тому там треба отакого. Вони собі поставлять і як мінімум заморозиться конфлікт. Тоді буде вигідно всім. Китай, дійсно, щодо України, конфлікт має бути або заморожений, правильно сказав, або заморожений, або припинений повністю. Тоді всі мають розвиватися, тому що мають торгувати. Давайте зрозуміємо, Китай розвивається виключно на ринках. Китай не заморожений. Якщо Росія, ми бачимо своїми примітивними методами, вони можуть навіть під час війни всовувати свою нафту і так далі. Так, вони програють, дійсно, вони там не можуть продати такої кількості нафти, не заробляють такі величезні кошти, як до війни. Але вони витягують.
Ну, тут таке питання риторичне.
І вони витягують. Вони витягуються зараз воювати. Китай цього не зможе. Китай впаде в 10 разів економічно. В 10 разів впаде, в нього не буде можливості ні розвивати.
Здоровий, він слон, да.
Тоді Китай почне розвалюватися.
Тут просто я ж...
І там вже буде реальна проблематика.
Нема питань.
Тому тут я ж кажу, Китай, ну, він мудріший і хитріший. З цієї війни всі зробили вже висновки. Все. Урок проведений.
Крім Росії.
Урок проведений. Повірте мені, здається, що навіть і Росія зрозуміла. Вони просто ще, в них немає вибору, вони не знають, що більше робити. Їм тільки продовжувати. Це вже цей потяг рушив, вони не можуть його зупинити.
Нема умов зробити цей вибір. Да.
Вони не знають, що якщо потяг зупиниться, що робити далі. Чи стрибувати, чи бігти, чи залишатися на потягу, вони не знають, що робити.
Так.
А от питання Китаю, вони вже зробили висновки, вони вже знають, що робити далі.
Поки ми не знаємо, то ми їдемо, а там розберемося, так.
Тільки тепер вони не знають, як завершити так, щоб всім вигідно було, щоб завершити цей конфлікт тепер на Україні. Скоріш за все, на жаль, те, що я бачу для України, скоріш за все, вони будуть зупинятися не в Криму. Ну, те, що я бачу, що вони Це занадто довго, як для них, мені здається. І для того, щоб повністю не розвалити там всю конструкцію Росії і так далі, їм потрібно зберегти як мінімум Крим в складі Росії, а все інше там, можливо, гіпотетично до кордонів, можливо, там віддати Україні.
Ну, таке питання ще дискусійне.
Там, ну це ще раз кажу, це питання таке, ще раз кажу, це питання до весни, до там, осені наступного року. Чи встигнеться, чи які буде процеси, це складно зараз говорити. Ми зараз, повірте мені, я сидів, пробував аналізувати різні статті і так далі. Ну, давайте будемо відверті, ніхто не може нічого спрогнозувати.
Та, само собою.
Ніхто нічого не може. То, що говорили ще півроку тому, нічого не покатило. Що говорили рік тому, це взагалі десь в космосі, повірте мені. Тобто...
Ми тут зовсім не згадуємо Буданова.
<laughs> Ні, я навіть не, до речі, я навіть не про Буданова.
<laughs>
Я говорю навіть про міжнародних аналітиків і так далі, які прогнозували війну.
Я іронічно говорю зараз, знаю.
Давайте до серпня говорили зовсім інакше.
Угу.
Після серпня питання помінялося.
Плани трошки відкоригувались.
Тому тут питання того, що ми можемо лише спрогнозувати декілька сценаріїв, можливих, плюс-мінус там вірогідність якось. І один з таких сценаріїв, то, що я тільки що назвав, він зараз кожним днем, на мою точку зору, все більш-більш вірогідніший. Те, що ми, на жаль, от і поки що я не бачу Криму в складі. На жаль. Хоча я б дуже хотів цього.